Шукаєш дротову гарнітуру для ігрових баталій? Тоді я маю для тебе дещо особливе. Це Lorgar Kaya 360.
Гарнітуру Lorgar ви отримаєте у щільній екологічній картонній коробці, на якій буде вказано основні переваги. У комплекті ви знайдете короткий посібник та, звісно, не забудьте забрати фірмовий брелок від Lorgar, перш ніж утилізувати коробку.
Сірий металевий колір KAYA 360 створює приємне враження та привертає увагу з першого погляду.
Регульоване оголів'я забезпечує комфортну посадку на будь-якому розмірі голови.
Корпус гарнітури KAYA 360 виготовлений з міцного пластику. Оголів'я укріплене металом, що гарантує довговічність.
Чаші навушників обертаються для зручної посадки, а тканинні амбушури забезпечують комфортну посадку під час тривалих ігрових сесій. Приємні на дотик тканинні амбушури не будуть дратувати ваші вуха навіть після декількох годин використання. Легка вага лише 312 грамів дозволяє користуватися гарнітурою протягом тривалого часу без відчуття дискомфорту.
Вигідно виокремлює ігрову гарнітуру KAYA 360 технологія віртуального об'ємного звучання 7.1, що особливо стане у нагоді любителям онлайн-шутерів.
Кришталево чистий звук, який не дозволить вам пропустити жодного моменту гри, забезпечить 40-міліметрові динаміки з частотним діапазоном від 20 до 20 тисяч Гц та чутливістю 125 дБ.
Мікрофон із системою шумозаглушення дозволить комфортно спілкуватися із вашими тіммейтами.
Завдяки вбудованому світлодіодному підсвічуванню ви завжди будете знати, чи вас чують. Якщо мікрофон вам не потрібен, затягніть його у корпус гарнітури, щоб нічого не заважало грі. Або ж тимчасово вимкніть мікрофон кнопкою вимкнення звуку, яка знаходиться на лівій чаші, поруч із коліщатком регулювання гучності.
З'єднання USB-A із функцією Plug and Play дозволяє легко підключати KAYA 360 до найпопулярніших ігрових платформ.
Насолоджуйтесь грою без зайвих зусиль та встановлення додаткових застосунків. До речі, довжина кабелю становить 2 метри.
Виведіть свій ігровий досвід на новий рівень із Lorgar Kaya 360 вже сьогодні.